Ошо казав: зміни своє життя, зроби його красивим, щоб кожна людина відчула: зустріч із тобою – це дар. Наша героїня перевернула своє життя задля того, щоб змінити світ української моди. Знайомтесь, дизайнерка жіночого одягу Голда Виноградська. Сьогодні у програмі «Ранок зі Звєрєвим». Всім привіт! Голда, ваше дитинство проходило у Львові. Як у вас зараз складаються стосунки з цим містом?
Я за ним неймовірно сумую, чесно кажучи. Буває там, ну, може, раз на рік, щось більше не виходить, я користуюсь любою нагодою абсолютно. Ну, так от, майже нікого там особливо не залишилось. Але все рівно для мене це такий ковток свіжого повітря. От приїхати до Львова, відчути себе, знайти себе, походити по вуличкам, випити кави, десь от, відчути це місто і зрозуміти, що в мене наповнюється сили. У мене, до речі, якось була ситуація, ну от просто вкрали все, знаєте, сумку, ноутбук, мобіль, все. Точка ноль, як я кажу, для сучасної людини. Сижу в такому шоці, і моя донька каже мені: ти знаєш, от поїдь зараз туди, де тобі було дуже добре. Це була така мудра порада, ви собі просто не уявляєте. Пішла десь там, взяла в борг гроші, невідомо яким чином доїхала на потязі до Львова, походила добу, все, як нова, приїхала, думаю, ну, чорт з ним, починаємо заново.
А якими є ваші найбільш приємні дитячі спогади?
Коли батько і мама вони одружилися, у цей день їх весілля, ми святкували кожен рік. І для нас це було саме святе, навіть більше, можливо, ніж там Новий рік чи день народження. Ми до того завчасно готувались. Там мама кожен рік вдягала весільну, значить, цей наряд, цей спеціальне меню, подарунки, сюрпризи. Ми з братом випускали якусь таку невеличку сімейну стінгазету. От, напевно, це було от таке найяскравіше. І я дуже-дуже мрію про те, що Для сучасної людини взагалі, от все, що стосується родини, це має бути таким головною точкою взагалі от в ієрархії цінності.
Я знаю, що у вас в родині майже не династія була політехніків, так?
Так.
Львівська політехніка <laughs> то був ваш головний виш.
Да, один дядя, другий дядя, один дідусь, другий дідусь, завідуючими кафедрами, кандидати наук, да, це так, звичайно, да.
Вам це середовище <laughs> не заважало розвиватися як дитині?
Ні, ну як дитина я це не дуже, до речі, відчувала, тому що я з дитинства займалась там гімнастикою, танцями, музикою. Я така була дуже рухлива дитинка, тому точно не заважала. Але я не думала, що для моєї мами це буде така просто абсолютна позиція, ніякий інститут культури, нічого, тільки от політехнічний інститут.
У вас в родині було взаємопорозуміння? Чи не дуже? Якщо мама вас не розуміла у ваших бажаннях?
Справа в тому, що, чесно кажучи, більше, напевно, мене все ж таки розумів батько, але так сталося, що він помер, коли йому було 40 років, а мені 15. І от його ми розуміли просто друг з другом, просто, знаєте, по очах. Навіть говорити не треба було. Ось, а от з мамою вона така просто дуже, знаєте, насправді, оглядаючись назад, я їй дуже вдячна. Тому що оті всі танці, штучки, дрючки, це все, напевно, класно, але ти починаєш цінувати, що все ж таки якась така конструктивна, така, знаєте, базова освіта в тебе є. Хоча було, звичайно, нелегко. 5 дівчаток на 150 хлопців, да, потік енергетичного факультету. Ну, але ж, бачите, такі знання, вони все ж таки, як вийшло, були потрібні. Але ніхто не знав, що я насправді стану енергетиком. І 8 років пропрацюю в енергетиці.
До речі, як це трапилось? От ви закінчили енергетичний факультет.
Я закінчила енергетичний факультет, я вже, напевно, на якомусь курсі треба було щось домовитись про практику з якимось викладачем, і мене познайомили з сином там когось декана, і так вийшло, що ця людина стала моїм відчимом, тобто вони познайомилися з мамою. Ну, а так як він працював в відомій європейській структурі, він дуже був, до речі, 5 років вже як помер, фахівцем, потрібна була допомога там розмитнювати якісь грузи, утворювати якісь там різні бізнес-консорціуми, проекти. І ми з братом вирішили, чому б не спробувати. Тобто це таке, я думала, ну, якщо в мене насправді є така освіта, ну чому б не спробувати.
Брат на той момент теж мав освіту.
Так, він також, звичайно, як <laughs> політехнічний інститут. <laughs> Хоча він молодший за мене.
З чого ви починали в енергетиці?
Спочатку наш самий перший контракт був – це поставка елегазових вимикачів. На цей момент ми були перші, хто їх поставили. Це були договори субподрядів, значить, з проектними інститутами, з налагоджувальними інститутами. Тобто поєднання іноземних компаній і наших обленерго, і треба було зробити такий місточок і технічний, юридичний, і комерційний. Справились, зробили, і після того пішли далі. Настільки далі, що там за ті 8 років у нас з'явилися вже 3 фабрики з виробництва того енергетичного обладнання.
А не було у вас пропозиції податися кудись далі по енергетичній лінії? Можливо, десь піти, там, я не знаю, у міністерство і так далі, і так далі.
Ну, чесно кажучи, коли ти працюєш в приватній компанії, ти просто можеш насправді зробити набагато більше, тому що все рівно ти контактуєш з людьми з міністерства, ти бачиш навіть не справа в тому, що їх там зарплати чи їх хабарі, ти просто бачиш їх безпорадність і неможливість щось змінити. Тобто, коли ти вільна людина, ти можеш зробити набагато більше.
Вас на ті часи можна було абсолютно спокійно вважати успішною діловою жінкою.
Сподіваюсь, не тільки на ті часи.
Для мене є дивом, чому ви, ну, вже маючи певний досвід, будучи віце-президентом тої енергетичної компанії, маючи вже якусь славу бізнес-вумен, чому ви раптом вирішуєте змінити життя?
От так от якраз сталося, що, ну, по-перше, всі думають, що я кажу, це якийсь такий міф чи гарний піар-ход, що я почала бачити гарні сни про одяг. Це перше. По-друге, в якийсь певний момент ти розумієш, що ти зробив повний цикл. Більше ти зробити не можеш. Я, знаєте, напевно, відношусь до кризис-менеджерів, тобто людей, яким дуже сумно сидіти, коли стагнація, все добре, все це якось. Це добре і передаєш іншому. А йдеш починати щось нове для того, щоб насправді щось створити.
Але чому fashion, чому мода, чому дизайн одягу?
Ні, чому я не знаю. Тим більше, що я і мода – це були такі речі, і ви просто собі не уявляєте, настільки далекі. І як я кажу, я проходила вітрини магазинів, я дивилась там скоріше на себе, як я зачіска, все нормально, чим подивитись там на якусь сукню. От абсолютно було до лампочки. Ну так просто сталося, бачите. Можливо, це якісь там гени, якісь там зав'язки, де що читали, да, історію про мою бабусю.
Читав. <clears throat> До речі, в неї було таке ж саме ім'я, таке ж саме прізвище, так?
Так.
Чи це ваш псевдонім, чи ні?
Ні, це не псевдоним, насправді батьки мене назвали Ольгою, але чомусь мені було дуже незручно все життя з тим ім'ям. От знаєте, от не відчуваєш ти себе як... І коли мені вже було 20 років, я офіційно змінила своє ім'я на бабушкину Голду. Можливо, ті гени, да, людини, яка шила, створювала одяг, все ж таки дістали мене десь в 33 роки. І батько, директор швейного училища, <laughs> якось, можливо, це все скомпонувалося.
Якими були ваші перші кроки на цій модній <laughs> стежині?
По-перше, так сталося, що мені принесли якось журнал з моїм інтерв'ю, як ще як бізнес-леді, і там були якась об'ява про конкурс дизайнерів. От я подзвонила туди, запитала, що для того потрібно. Тобто, ну, ті ж сни, їх же треба було щось з тим робити. Мені замалювали, значить, ті всі ідеї, я принесла, показала, значить, журі конкурсу, сказала, прекрасно, треба шити, щось пошили. Прийняла участь в конкурсі, подивилась на це все. Чесно кажучи, у мене було таке відчуття, що я в якомусь там циркі. Ну, коли ти навіть ніколи в житті не був на модному показі. Це було просто дуже смішно. І єдине, що от закінчився конкурс, до мене підійшла голова журі і каже, я тебе дуже прошу, єдине, не кидай цього. Бо я зрозуміла, що для тебе це просто такий фан сьогодні. От так зробити щось або зробити, втілити свою мрію. Я тебе прошу, не кидай. І люди почали підходити із зали і казали, а чому не ви зайняли перше місце? Ну, насправді нам більше за все сподобалась ваша колекція. Ну, і якось я ще так якийсь певний момент щось там поєднувала, передавала справи в енергетиці, купила собі ательє, могла собі це дозволити, найняла, значить, спеціалістів і зробила першу колекцію для Ukraine Fashion Week. І подивилась на це все, як то кажуть, зсередині. Зрозуміла, що я не розумію, де тут бізнес, де тут взагалі глузд. І вирішила, що треба поїздити по світу, от, приймаючи участь в різних виставках, там, в Парижі, в Лондоні, в Німеччині, в Москві. І таким чином, по-перше, напевно, я себе якось вмовлювала, що ну, ти бачиш, в різних країнах люди кажуть, що твої речі гарні. Ну, значить, напевно, це ж все ж таки не просто так. А головне все ж таки набратися досвіду. Навіщо ця вся існує така велика, велика індустрія фешену, і зрозуміти, наскільки вона може бути корисною і як її можна побудувати в Україні.
На сьогоднішній день скільки у вас людей працює?
Зараз працює, можливо, в нашому експериментальному цеху чоловік 7, але були часи, коли це були 20 і 30. От, по-перше, часи зараз абсолютно не ті, щоб розвиватись. По-друге, навчились зробити все так, що все рівно краще працювати на аутсорсингу, як всі. Тобто ти розробив колекцію, ти віддав її на фабрику, тобі розробили ту партію, все, не треба постійно щось, значить, утримувати. Це набагато економічніше, легше і так далі. Намагалася побудувати свою структуру в франчайзингу. В процесі цікаво. Зараз 13 магазинів в Україні продають наші колекції. Знову ж таки, часи зараз не дуже ті, коли люди, вибачте, вибирають, чи купити хліба, чи купити сукню. І це треба також бути настільки, по-перше, реалістом, по-друге, поважати себе і свій персонал, і тих людей, для кого ти створюєш цей одяг. Тому ми намагаємось робити зараз такі більш економічні моделі, для того, щоб все ж таки люди могли собі дозволити. Вивчаю якісь такі економічні моделі, де це можна застосувати.
Повертаючись до вашої першої колекції, мені цікаво, що ви відчули у той момент, коли ваші сни стали матеріальними.
Знаєте, я вам хочу сказати, що з дитинства моєю найулюбленішою казкою були «Алі паруса». Тобто це дуже добре пояснює якраз от відповідь на ваше запитання. Всі чудеса ми можемо робити своїми руками. І просто розраховано на те, що якийсь там Дід Мороз чи хтось там прийде щось зробить, це просто було не про мене. І тому є в тебе сни, є в тебе мрія, зроби її.
Як у вас складаються стосунки з іншими дизайнерами українськими? Як вас взагалі оцей дизайнерський світ прийняв, коли ви входили до нього?
Чесно кажучи, я думаю, як білу ворону. Абсолютно. По-перше, тому що я на цей момент ніде не навчалася. А по-друге, ну що це вона тут увірвалася своїми такими нерозуміннями, його згадуючи казку Андерсена «А король та голий» і так далі. Це по-перше. По-друге, на відміну від багатьох їх, я все ж таки маю декілька освіт, інженерну, економічну, і це дуже допомагає мені, тому що я мислю не тільки як художник чи дизайнер, я відразу мислю як підприємець.
У кожного дизайнера є, мабуть, своя якась певна родзинка. Що є родзинкою дизайнера Голди Виноградської?
Напевне, це ділові сукні. Тобто це речі, які, я знаю, дуже полюбляють жінки, вони їх носять кожен день. І, як я кажу, зробити вечірню сукню може кожен дурак. А зробити гарною, улюбленою річчю, яку ти носиш кожен день, це, напевно, все ж таки, перш за все, бажання душі. От, як на мене. А, звичайно, після того вже стоїть професіоналізм команди, не тільки, звичайно, мій. От якщо ти думаєш насправді про когось, дбаєш, воно відчувається. Бо іноді в місті от десь ходиш, їдеш десь, о, бачиш, тут моя сукня, тут моє пальто. Ну, так досить так часто буває. І якось так підходиш, каже, вам так лічить ця сукня, каже, боже, ви це такий дизайнер, ви не знаєте, а я стою, <laughs> це так цікаво, приємно. А я кажу, ну а як ви себе, тобто в тому якраз і родзинка, ти не знаєш, да? Вона не знає, хто я. Я кажу, ну а як ви себе відчуваєте? Слухайте, вона приносить мені постійно якісь такі задоволення, і якщо її вдягаю, в мене і день вдасться, і так далі. І ти стоїш і думаєш, от це і магія, да, насправді, диво, яке існує в житті.
Умовно кажучи, для жінок сукні роблять досить багато дизайнерів. Чим ваш почерк відрізняється від їхнього?
Я думаю, що жіночність – це така жінка на 1000%. Це підкреслення там талії, це якісь спідниці, це які речі. Можливо, це десь все ж таки перекликається з силуетами найулюбленішого мого дизайнера Діора, особисто його. От тої епохи 50-х, да, New Look, яка насправді робила щось таке неймовірне. Ні до нього, ні після нього це не робили.
Якою є цільова аудиторія дизайнера Виноградської?
Ну, перш за все, ті, що люблять підкреслювати свою жіночність. По-друге, напевно, це все ж таки працююча жінка, якій кожен день потрібно виглядати гарно, красиво, так, щоб сьогодні вдягнула зранку ту сукню, і ввечері ти невідомо можеш десь там маєш з'явитись, і тільки змінюючи аксесуар, ти вже виглядаєш якось по-інакшому. Так як, ще раз кажу, я роблю постійно акцент на те, що це досить такі бюджетні речі, да?
Це звичайна жінка. Стосовно вікової категорії, да, ну, є дівчата, які 18 років подобаються наші сукні. Найстарша наша клієнтка, цікавий, до речі, випадок, приїжджає, значить, рівно раз на рік, в березні місяці, а їй 80 років, її привозять її син з Нагорного Карабаху. І ми їй шиємо два костюми. Оце вже якийсь п'ятий чи шостий рік це повторюється. Бачите? Так що, в принципі, клієнти абсолютно різні. Хоча, звичайно, і був досвід і створювання колекцій, наприклад, і східних, там, навіть для принцеси Саудовської Аравії, і створювали колекції для Японії, там, для Китаю. Тобто це різна антропологія, і це не просто там обробити, менше зробити рукавчик, да? Це повністю змінити пропорцію і іноді філософію одягу, що можна підкреслити, чого не можна, там і по закону, і по ментальності, так. Ось це різні колекції були в різних країнах Європи. Тому це цікаво кожен раз, коли тобі ставиться, можливо, десь і певне технічне завдання, наприклад, як при створенні дрес-коду для уніформи. Ти завжди хочеш, щоб все ж таки це було зручно, гарно. Це перш за все відображало стиль того закладу, для кого ти створиш, але це мало твій такий почерк.
Голда, нарешті ми знаходимося у вашому магазині, який об'єднав у собі роботи дуже багатьох українських дизайнерів.
Коли ще 3 роки назад я об'їздила Україну і побачила, наскільки вона талановита, скільки можливостей в нас є, мені вже тоді запало на думку об'єднати всю Україну в одному місці. Ну, звичайно, треба було дочекатись того часу, того моменту, коли це все співпало, стало можливим. І ви бачите, от результат.
Як українські дизайнери відреагували на вашу пропозицію зібрати їхні колекції в одному місці?
Не всі просто відреагували, хтось сказав, що я занадто геніальний для того, щоб бути з кимось в команді, але взагалі та мета того проєкту – це національний волонтерський проєкт. Бачачи, що зараз коїться в країні, захотіла, щоб ми, дизайнери, були також потрібні нашому суспільству. І тому, по-перше, досить великий відсоток від проданих речей йде на підтримку української армії. Взагалі тут ставиться на меті ідея популяризації української культури, до речі, не тільки одягу, тут проводяться лекції по історії костюму, тут проводяться абсолютно різні майстер-класи, де людей навчають, там батіку, наприклад, витвору, можливості зробити квіти, багато чого. І Згідно тих задач і створювалося те товариство, будемо казати. Тим більше, що була проведена величезна робота обдзвонити багато дизайнерів по всій країні, когось знайти. І хотілося також знайти найкраще з кожного регіону, щоб от все, що можна було показати в дизайнерському мистецтві, було тут представлено, щоб не було повторів, щоб це було цікаво взагалі для споживачів і з маркетингової точки зору, щоб тут кожен мог знайти собі щось.
А взагалі, за яким принципом відбувався відбір тих колекцій, тих дизайнерів?
Зв'язувались ми з керівниками і організаторами показів в різних регіонів. Вони рекомендували найкращих по оцінкам блогерів, журналів модних, тобто людей, які в тому розуміються. І завдяки тому можна було насправді знайти щось цікаве. Бо за такий короткий термін, як місяць часу, вам <laughs> просто неможливо було б це зробити. І хочу сказати, що на момент відкриття було 25 дизайнерів, зараз вже 53 дизайнери. Тобто за 2,5 місяці, бачите, майже, майже кожен день хтось приєднується до нас. Ми не тільки магазин, ми взагалі певний клуб, ми взагалі певна культурна економічна стратегія. І тому дуже приємно, коли люди навіть приходять просто подивитись, до чого доторкнутись, щось порадити, розказати, а не тільки купити. По-друге, цей проект також був направлений на те, щоб сюди приходили іноземці. І завдяки цікавості проєкту і певній роботі він вже занесен в управлінні по туризму України як об'єкт, який рекомендується. І от зараз будуть, наприклад, виходити карти там Києва, в них всюди буде вже тепер інформація про те, що в цьому об'єкті вони можуть знайти певні цікавості для себе.
Українські дизайнери, вони яке місце займають у світовій ієрархії?
Не впевнена, що я можу вам досить відповідально відповісти, враховуючи те, що є зараз дуже багато цікавих нароботок, і це насправді взагалі саме надбання української культури зараз намагається застосувати досить багато різних западних дизайнерів. Говорячи про українців, хочу сказати, що саме мета нашого проєкту, до речі, показати світові можливості українських дизайнерів.
У вас є родина?
Двоє дітей, мама.
А скільки дітям років?
16 сину і 8 дочок.
А син вже, я думаю, задумується над тим, ким бути в майбутньому, ким він хоче бути.
Ну, щоб ви собі <laughs> не сумнівалися, тільки політехнічний інститут, бо бабушка знову ж таки не дрімлить. Ну, так.
А донька?
Ой, ну вона, звичайно, ми вже домовилися, що вона буде дизайнером, і я зможу їй передати, значить, всі свої надбання, і я думаю, що в неї все прекрасно вийде.
Ви хороша мама?
Не впевнена.
Чому?
Хотілося б приділяти, звичайно, по-перше, більше уваги дітям, бо часу, звичайно, дуже мало. По-друге, я чесно кажу, от є такий в мене гріх, я не вмію бавитися з дітьми, просто не вмію. Я можу почитати, розказати щось цікаве, навчитись тому, що, але я не вмію гратися, особливо з донькою, і це мене так засмучує. Вона, ну чому ти така народилась, ти не вмієш гратися з дітьми? Ну, так що, ну, але, звичайно, наскільки можу, наскільки є можливість там десь поїхати, показати, навчити і взагалі не показувати життя в якомусь такому рожевому світі, а в такому, якому вони є, оберігаючи їх від якихось таких життєвих, але навчаючи їх, що тільки якщо ти віриш там в себе, в Бога, якщо в тебе є якась мета, ти можеш себе реалізувати. Це не має значення, що це буде. Все, що завгодно. Тільки треба в себе вірити.
Дуже цікаво, яка ви у побуті?
Навіть розуміння побуту. І я, коли ти приїжджаєш додому 9-10 вечора, все, що ти встигаєш поїсти вечерю, яку приготувала мама, да, там щось подивитися за дітьми і все. Ну, тобто вдома я, в принципі, ну тільки, може, можливо, вихідні дні, да, там якась там приборка, якщо це якісь заготовка якихось там продуктів, щось такого. Але так, от, ну, от останній, напевно, рік-два, це от так от, суцільна робота.
Якими якостями свого характеру ви найбільше пишаєтесь?
Напевно, упорство. Це як мінімум те, що дуже допомагає в житті.
Як ви ставитеся до людей?
Переважно досить відкрито. Але я вважаю, що в мене непогана інтуїція, і я відчуваю от енергетично людей, з якими можу бути таким відкритими, да, а з ким краще бути закритим. Ну, можливо, це вже і досвід життєвий.
Скажіть, ви любите життя?
Чесно кажучи, досить часто приходять такі думки, боже, як мені все набридло, і це життя, і от я зараз це згадую, думаю, мені має бути дуже соромно, насправді. А за що дуже люблю? Перш за все, за чудо мати дітей. От для мене вважається, це саме найбільше, що міг створити Бог, да? Коли з'являється маленька дитина, як вона розвивається, як вона з тобою десь як певний організм. І це кожен день чудо, кожен день. І я кожен раз для себе це відкриваю зі своїми дітьми. І як це не дивно, да, при тому, що, звичайно, діти нібито не займають стільки місця, скільки, наприклад, робота, але вони точно стоять на першому місці і точно Може собою просто закрити все решту, розумієте?
Тобто ви можете себе назвати щасливою жінкою?
В принципі, так. Не дивлячись ні на що.
На думку відомого модельєра Ральфа Лоурена, мода – це не лейбли і марки. Мода – це те, що заховано в кожному з нас глибоко у душі. Я бажаю, щоб у ваших душах знайшлося місце, в тому числі і для добра. З вами була програма «Ранок зі Звєрєвим». І сьогодні моєю співрозмовницею стала відома українська дизайнерка Голда Виноградська. Дякую за участь у програмі. Побачимось.